Корупції самооборони Волині довів до логічного кінця ту справу, ті зловживання, які проводилися попереднім керівником Державного мисливського господарства Звірівське, який, зловживаючи своїм службовим становищем, вивів з постійного користування і земельну ділянку, приватизував житловий будинок і ще інші зловживання, які вже підтверджуються і актами перевірки, де вказано, що недостача становить порядка більше 126 тисяч гривень, недостача зброї в кількості 13 одиниць і інші зловживання. На сьогоднішній день, за нашим сприянням, безпосередньо відділу протидії корупції самооборони Волині, на даний час прокуратура Ківерського району в особі прокурора району звернулася вже в Ківерцівський районний суд про повернення земельної ділянки у державну власність. Також надані ряд матеріалів, які свідчать про ті зловживання, які проводились попереднім керівником Шпоруком. І ми думаємо, що воно справа стосовно поновлення вона завершена, але стосовно притягнення до відповідальності вона тільки на стадії початку, можна сказати так. Тому що порушена кримінальна справа Ківерським обласним управлінням міліції, але передано впровадження Ківерського райвідділу міліції за статтею 191 частиною 2 розтрата і привласнення майна. Розслідуються інші справи, розслідується, зараз буде рішення суда за позовом прокурора, те, що я говорив попередньо, про повернення земельної ділянки. Ну і будемо надіятися, що такі малесенькі, незначні досягнення, я вважаю, що все-таки певні, які доводять і приводять ту справедливість у нас на Волині, що все-таки ті люди, які безкарно і за часів Януковича, попередніх керівників, які зловживали, які путали державні кишені з власними. Тому я надію, що все нормально і проходить в тому руслі. Все, дякую.
Скажіть, хто наступний?
За суд скажіть, будь ласка.
Наступний, що?
За суд скажи, щоб нарешті почав розглядати справи в тому
А я... Ну, суд, я думаю, суд зрозуміло, що за такої підтримки, коли приїхали представники самооборони, групи швидкого реагування, кореспонденти, коли воно набуває публічності, судді вже стараються, будемо говорити так, лояльно і справедливо приймати певні рішення. Я думаю, що це тільки початок, з часом ви почуєте ще більш такі резонансні якісь справи від відділу, тому що ми працюємо в тому напрямку.
Скажіть, куди приносити інформацію? Ну, бо завдяки тому, що співпрацювали з вами працівники мисливства господарського, вдалося виграти цю справу.
Ну, я вам скажу так, що справа практично вона була на початках, вона дуже кволо йшла. І тільки за зверненням трудового колективу, який звернувся безпосередньо до нас, відділу протидії корупції, для того, щоб відстояти їхні інтереси в суді.